Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову ігрову мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця USB-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має 9 програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі. Пропонуємо до вашої уваги неоновий нічник. Це стильний та оригінальний аксесуар, створений спеціально для фанатів відеоігор. Він стане чудовим подарунком для геймерів будь-якого віку. Лампа має кольорове підсвічування з можливістю зміни кольорів завдяки RGB режиму. Цей світильник ідеально підходить для прикрашання робочого столу, полиці або тумбочки. Живлення від USB робить лампу зручною у використанні та дуже енергоощадною. Цей чудовий елемент інтер'єру створить неповторну атмосферу у будь-якій кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Дана ігрова клавіатура оснащена коричневими або синіми перемикачами, забезпечуючи точний тактильний відгук. Завдяки функції антигостингу ви можете одночасно натискати кілька клавіш без ризику пропуску команд, що ідеально підходить для динамічних ігор. Клавіатура має підсвічування, що надає ефектний вигляд та дозволяє комфортно грати навіть у темряві. Міцний дротовий дизайн забезпечує надійне підключення до комп'ютера або ноутбука. Механічні перемикачі відомі своєю довговічністю та точністю, що робить цю клавіатуру відмінним вибором для геймерів.
Пропонуємо до вашої уваги роздмухувач вугілля. Це портативний інструмент, створений для швидкого розпалювання вогню на грилі чи багатті. Завдяки механізму з ручним обертанням вентилятор подає потік повітря прямо на вугілля, що прискорює процес їх розпалювання без потреби в батарейках. Цей компактний та легкий аксесуар легко поміститься в рюкзак або сумку для барбекю, роблячи його зручним для використання в будь-яких умовах. Цей простий, але ефективний інструмент допоможе швидко отримати необхідний жар для приготування їжі.